Напруженою залишається ситуація на Краматорському напрямку фронту. Минулої доби саме там зафіксовано тринадцять бойових зіткнень, зокрема біля Часового Яру, Андріївки, а також у напрямках Білої Гори, Предтечиного та Диліївки. Загалом на Донецькому фронті, за даними Генштабу, минулої доби відбулося сто двадцять вісім боїв і найбільше зосереджених саме в зоні, наближеній до Краматорська. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська використовують тактику малих ударних груп для того, щоб змінювати темп наступу і створювати ефект раптовості.
Про це і не тільки будемо дізнаватися більше, тим більше з нами в студії Олексій Тарасенко, офіцер управління п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Олексію, як завжди, раді вас бачити в студії.
Вітаю.
Добрий день. А ми розпитаємо, звичайно, про все, що відбувається на даному відтинку, але для початку ми почнемо зі збору. Ви збираєте кошти для себе і побратимів. На що збираєте? Яка сума потрібна? Чи є вже у вас, можливо, початкова сума?
Сьогодні це постійна банка на автомобілі та необхідні комплектуючі для бригади. Вона є постійною, без лімітів, тому що в умовах тих, яких використовується техніка, надскладних, навіть найнадійніші машини виходять з ладу, отримують бойові пошкодження, тому це, ці кошти реально дозволяють забезпечувати постійний, безперервний потік, скажімо так, необхідних запчастин комплектуючих, які, в свою чергу, дозволяють кожного дня виконувати бойові задачі.
До речі, про неспеціальний транспорт, друзі, ви поки можете долучатися до збору. Нагадаю, збираємо, зокрема, на автівки.
Костю, я тут хочу закликати не те, що ви можете, ви повинні долучитися, тому що наш з вами порятунок, він виключно в руках і він на плечах наших оборонців.
Так.
Ніхто, крім них, не врятує нас з вами. Поки ми тут перебуваємо в студії, поки ми займаємось своїми справами, відводимо дітей до школи, живемо життя в тих умовах, в яких можемо жити, хлопці і дівчата там, на передовій, захищають нас з вами. І кожного дня ви бачите, як прицільно ворог нас вбиває. Не треба чекати порятунку від когось, звідкись, він не прийде. Ні, наш порятунок виключно в руках наших захисників. І для того, щоб вони могли нас захищати, їх потрібно підтримувати, і в тому числі матеріально. Не соромтесь, номер карти, ку ар-код на ваших екранах, беріть в руки телефони і робіть все можливе для того, щоб підтримати наших захисників, тому що без них ми не втримаємось. Пам'ятайте це в голові, тримайте це як мантру завжди. Будь-яка сума, вона важлива від гривні до безкінечності. Скільки можете собі дозволити, будь ласка, долучайтесь. Найголовніше – не будьте пасивними. А ми це вже доводили не один раз.
Пане Олексію, з приводу неспеціалізованого, неспеціалізованих транспортних засобів. Ми там буквально, ну, особливо останніх пару тижнів, дуже багато говоримо про те, що там росіяни застосовують там баги, дуже багато мотоциклів, особливо зараз.
Скажіть, будь ласка, якщо це не секрет, наскільки аналогічна тактика використовується нами у відповідь? Наскільки поширене використання неспеціальних транспортних засобів? Ось так, давайте я сформулюю.
З нашого боку, зазвичай під неспеціальними ми розуміємо автомобілі високої прохідності, цивільні, які не броньовані.
Угу. Оце, власне, на який ми зараз збираємо.
Так, безумовно.
Угу.
Їх велика кількість, вони виконують дуже багато логістичних задач, в основному в ближній прифронтовій смузі, там, де більш важлива швидкість, там, де більш важливо зробити, скажімо, велику кількість поїздок туди-назад, щоб це було надійно і швидко, доставити боєприпаси, вивести когось, завести когось, поповнення і так далі, ніж, скажімо так, це, ще раз повторюся, швидкість більш важлива, ніж броньованість. Однак з нашого боку немає такого концепту застосування, наприклад, тих самих мотоциклів, як це застосовує противник, тому що противник концентрується на наступальних діях більше, і він не концентрується на збереженні особового складу. Їхня головна задача – це доставити конкретного піхотинця в умовну точку якомога ближче до наших вогневих позицій. Що буде далі з цим піхотинцем, мало якби кого обходить. Головна задача – це доставка.
Угу.
Всі бойові чи переважна більшість бойових задач, які виконують транспортні засоби по логістиці, евакуації і так далі, в основному, якщо говоримо про нашу бригаду, це бронетранспортери і Б М П, М сто тринадцять, Б М П один, Б М П два, або ж інші броньовані машини колісні. Противник дуже інтенсиф-, інтенсифікував використання легких неброньованих засобів, як ви вже сказали, баги, мотоцикли, просто автомобілі, які їдуть в одну сторону виключно і доставляють там двох-трьох бійців, одного бійця навіть. Вони готові на це йти для того, щоб просто от доїхати в одну сторону.
Олексію, триває збір. Зараз наші глядачі долучаються для того, щоб вони розуміли, а чим вони можуть бути вам корисні. Нам треба дізнатися про те, що відбувається зараз на фронті, безпосередньо на тому відтинку, який представляєте ви і ваші побратими. Краматорський напрямок. Проблеми, виклики, з якими зіштовхуються наші військові там. Що можете сказати з тієї інформації, яка, звичайно, може йти в публічний простір, щоб не нашкодити?
Усі підрозділи доповідають про те, що противник дуже сильно активізувався, і основний виклик зараз – це, напевно, не пропустити жодного солдата противника, який може закріпитися, умовно кажучи, самотужки один в якійсь точці, замаскуватися і чекати там підкріплення. Тобто росіяни настільки сильно розділяють свої сили, абсолютно не групуючи їх в якісь ударні кулаки, ударні підрозділи, що ледь не по одній людині намагаються просунути вздовж наших позицій, вздовж посадок, вздовж зелені, яка з'являється. Тому необхідно вести вкрай деталізовану розвідку для того, щоб як мінімум виявити вчасно противника і потім уже його знищити. Також зараз противник вкрай інтенсивно використовує дрони на оптоволокні, і робити те, що ми робили раніше під прикриттям ребу, уже не виходить. Тому будь-які пересування військ, будь-які пересування особового складу є вкрай ускладненими, і потрібно придумувати постійно якісь нові стратегії, змінювати час на ротацію, скажімо, і те, що ми могли робити раніше, зараз не виходить.
Ну, відповідно, ми повертаємось до того, що потрібна маневреність, потрібна швидкість, а відповідь на ці питання на ваших екранах, ку ар код і номер картки збираємо, зокрема, на автівки для п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Тож, друзі, не втрачайте часу, долучайтесь одразу до зборів.
А тут знаєш, що можна додати? Mm-hmm. Якщо у вас немає зараз фінансової можливості, ми розуміємо, що великодні свята, поминальні дні, коштів обмаль, війна триває. Ви можете запам'ятати номер цієї карти, ви можете зберегти цей ку ар код, і коли у вас буде можливість, тому що, як сказав Олексій, це відкритий рахунок, збір проводиться постійно. Чому? Тому що війна триває, вона не закінчиться завтра, післязавтра. І хлопцям ваші кошти, вони дуже-дуже потрібні для того, щоб вони могли заправляти, ремонтувати, їздити. І взагалі транспорт на війні – це просто розхідний матеріал. Пам'ятайте, що найцінніше, що має Україна, це люди, це наші захисники, які не можуть на Великдень приїхати додому, не можуть вкрасти кілька годин для того, щоб побути з рідними. Вони там, на передовій, тримають фронт і роблять все можливе для того, щоб стримати російську навалу. Долучайтесь, не будьте байдужими.
Пане Олексію, про інтенсивність боїв на відтинку ми вже сказали нашим глядачам, що зараз ми говоримо про Краматорський напрямок. Це, зокрема, Часів Яр. Гарячий і не, не, там не стає ситуація легша. Ну і ми розуміємо, що є певні бойові дії, які ведуться безпосередньо в місті, є певні бойові дії, які ведуться в населених пунктах, які оточують Часів Яр. Скажіть, будь ласка, наскільки вони інтенсивні, можливо, чим відрізняються, особливо в зоні відповідальності вашої бригади?
Інтенсивність зросла із покращенням погоди.
Угу.
В першу чергу через те, що противник може використовувати ось ці легкі транспортні засоби. У противника не відчувається суттєвого, суттєвого браку особового складу. Тобто росіяни можуть собі дозволити кожного дня в одному і тому самому напрямку кидати нових людей, очікуючи того ж самого результату, але вони це роблять. Бригада в основному виконує завдання південніше Часового Яру, зокрема, це напрямок Бахмутського шосе, канал Сіверський Донець-Донбас.
Угу.
Загалом,
Це там, де якраз останніми днями стає все жорсткіше.
так, безумовно. Загалом, якихось суттєвих змін уже тривалий час не відбувається, тобто противник не вигадує чогось супернового, противник, в принципі, скажімо так, намагається стукатися в ту саму стіну, в яку він і стукався, об нашу оборону, намагається от використати прям до однієї людини групи по дві людини, групи по три людини, і в будь-якій, скажімо так, будь-якому проміжку між нашими позиціями в першу чергу намагається приховано або дуже швидко пройти смугу вогню і вклинитися між нашими бойовими порядками.
Я буду вкотре нагадувати вам про збір, тому що це дуже важливо. Раптом немає мотивації, бажання, натхнення. Згадайте вчорашню ніч, страшну ніч. Насправді, українці через російську армію, через російські бажання, наративи лідерів щоночі грають в таку гру «рулетка». Так стається, що на ранок хтось не прокидається, тому що ворог нас вбиває. Для того, щоб цього не сталося, потрібно припинити війну. А яким чином? Тільки завдяки нашим оборонцям, підтримуючи їх щоденно, щохвилини. Зараз Олексій описує потреби для нього, для його побратимів. Ми збираємо кошти на що? На авто і комплектуючі. Чому саме на це? Тому що для бригади це необхідні атрибути на війні, для того, щоб пересуватися, для того, щоб вивозити поранених, для того, щоб виконувати поставлені бойові задачі. І комплектуючі. Дороги на фронті, вони не асфальтовані, вони з вирвами, і транспорт, на якому пересувається, на, на, пересуваються наші військові, вони, звичайно ж, так само в зоні ураження. Ворог прицільно по ним гатить. Тому, будь ласка, долучайтеся, ви бачите ку ар код, ви бачите номер карти, робіть все можливе для того, щоб підтримувати наших оборонців. Так само палко, як вони захищають нас з вами. А, пане Олексію, ми зараз говоримо про кошти, але так само є необхідність в людях, про комплектацію ваших підрозділів, яких спеціалістів бракує найбільше?
Так, безумовно, бригада постійно доукомплектовується і за рахунок рекрутингу, і за рахунок того, що йде по розподілу із навчальних центрів. В першу чергу потрібні люди, які, в принципі, як і в будь-якій цивільній сфері, так і в армії щось вміють або хочуть чомусь навчитися. Людина, яка каже, що вона не вміє тримати автомат в руках і не збирається цьому вчитися, зазвичай не знаходять себе в бригаді. В бригаді необхідні будь-які спеціалісти, люди, в принципі, будь-яких професій, які потім зазвичай можуть самостійно обрати собі напрямок, який їм було б цікаво займатися і де вони вважають, що вони можуть реалізуватися сповна. Будь то бойові підрозділи, це може бути посади механіків, водіїв на бронетранспортерах, можуть бути оператори гранатометів автоматичних, можуть бути протитанкісти на джавелінах, можуть бути так само бойові медики і навіть діловоди. Мені сьогодні, зокрема, дзвонили із двох підрозділів і просили просто дати їм грамотну людину, яка вміє працювати з комп'ютером, яка була б діловодом. Тому немає людини, яка, в принципі, не згодиться для штурмової бригади. Це так тільки звучить, що там мають бути одні штурмовики.
Угу.
Тому ми відкриті для всіх бажаючих, пропонуємо досить хороші умови і можу сказати, що наша бойова підготовка після навчального центру на дуже високому рівні, тому запрошую всіх бажаючих до нас.
А тут, до речі, з приводу спеціалістів, нещодавно, я певно, ти бачила цей, бачив цей текст, коли в одну з бригад, не буду казати, яку шукали, майстра тату. Для чого? Щоб створити мікроклімат для захисників.
<laughs> Ні, ні, я не бачу.
І не тільки. Це говорить про те, що це такий мікроклімат, мікросоціум, в якому живуть бійці, і вони потребують такого захисту. Шановні, будь ласка, долучайтеся, збір триває. Пан Олексій в студії. Не будьте пасивними. Кожна гривня, вона має значення на авто та комплектуючі для п'ятої окремої штурмової бригади.
Та, і дякуємо тим, хто вже долучився.
Так.
Друзі, як кажуть, наздоганяйте. <laughs> А, пане Олексію, ну, колись там була байка, що, мовляв, раніше боєць спецвійськ якихось перш, ну, має робити дві речі – далеко бігти і прицільно стріляти. Якщо ми говоримо про сучасного бійця штурмової бригади, тут які якості, які вміння, які вимоги, які критерії?
Я б сказав, що зараз на першому плані не фізичні якості, а психологічні. Тобто боєць повинен бути стійким психологічно в першу чергу, сприймати те, що відбувається на війні, постійну зміну обстановки, постійну зміну наказів, десь непередбачувані моменти. І це не повинно його вибивати з колії, він повинен продовжувати виконувати те завдання, яке у нього стоїть. Тому наразі я б сказав, що фізичні якості вони відійшли на другий план, тому що Давайте по-чесному, напевно, робота е, піхотинця – це в основному там дев'яносто відсотків часу це спостереження або обладнання собі укриття. Тобто він не біжить по полю в атаку, він не повинен якось суперінтенсивно вести бій протягом тижня без перестанку. Він відкриває вогонь тільки в дуже обмежених випадках, він не стріляє навмання, він виконує досить специфічні задачі по спостереженню, по розвідці, по ем, утриманню свого, своєї ділянки, по покращенню цієї ділянки. І тому тут завжди надається перевага людям спокійним, людям, які добре володіють собою. З приводу фізичної підготовки у нас люди дуже різні, від професійних спортсменів до людей, які ніколи навіть не виходили на пробіжку. Тому зараз трошки критерії змінилися, і мені здається, що це стосується всіх Збройних сил, а не тільки нашої бригади.
А далі буде інформація для тих, хто ніколи не виходив на пробіжку і раптом захотів долучитися до вашої бригади. Що чекає на новобранців, який курс, як їх будуть готувати?
В першу чергу це стандартні сорок п'ять днів без А В П в навчальних центрах, будь то Стара чи Десна, неважливо. Людина, насправді, на тому курсі Б З В П, який є зараз, отримує досить якісну підготовку, тому що ем, переважна більшість інструкторського складу наразі змінилася, і вона змінилася на людей, які брали участь в бойових діях. Вони е, так само впливають на ті програми підготовки, які зараз існують, тобто вони не є статичними, вони не, це не ті програми, які були там умовно у дві тисячі десятому році, і вони до сих пір одні й ті ж самі. Ні. Е, треба віддати належне, вони змінюються адекватно до того, що відбувається на фронті. Тому люди приходять із досить широким спектром знань, тих реальних, які їм знадобляться на полі бою, і потім в бригаді вони вже докручуються безпосередньо на полігоні того підрозділу, в який людина приходить, із професійними інструкторами, які м, наразі, в принципі, складають дуже потужний підрозділ бригади, яким ми пишаємося, яким пишається командир. І, напевно, це виділяє нас разом іще з кількома подібними бригадами із загальної кількості здатність допідготовлювати військових безпосередньо на полігонах бригади до тих умов, які їх чекають конкретно на, е, в смузі бойових дій бригади.
Угу.
Пане Олексію, в нас буквально хвилиночка залишилась. Ось зміни до базової підготовки обмежено придатних осіб. Дуже коротко, які там зміни, чим, чим відрізняється від того, що було?
Зміни досить прості, скоротився термін підготовки до тридцяти діб, знизили фізичні навантаження для людей, якби з об'єктивних причин, тому що якщо вони мають фізичні обмеження, очевидно, їм не потрібно давати настільки складні вправи,
Скоротився.
Угу.
як для всіх інших. І е, так само зменшена м, інтенсивність підготовки у, скажімо так, складних дисциплінах, там, де потрібна велика фізична залученість.
Це для тих, хто, можливо, мав питання, тепер у вас є відповідь. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо за кожну гривню, яку ви задонатили. Ви задонатили в нашу безпеку, нашу з вами. Поки ми тут, хлопці на передовій, треба їх підтримувати. Станом на цю хвилину зібрано вісімдесят п'ять тисяч. Дякуємо вам. Банка, ку ар-код, все це зберігається. Як сказав Олексій, воно нікуди не дівається. Це постійний збір на потреби бригади. Пане Олексію, ми щиро вдячні за те, що були з нами, за те, що спілкувалися, комунікували.
Дякуємо.
Також дякуємо глядачам за їхню щедрість і свідомість. Нагадуємо, це був Олексій Тарасенко, офіцер управління п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Звичайно, ви, наші глядачі. Дякуємо ще раз.